Іван Демків одягає захисну маску та окуляри і приступає до створення скульптури птаха з каменю. Іван з Львівщини, навчається в тамтешній академії мистецтв на скульптора. Каже, в мистецькому пленері бере участь вперше. З каменю вирізає солов'я.
Соловей золотистий. Там зверху таке гарне праве крило, нижнє крило. Такий рух. Такий специфічний, твердий, і він йде пісковик такими, такими шарами. Якщо кудись не туди вдарити, або він має якусь мікротріщини має, то тако можеш стукнути і цілий шар може відвалитись.
Сову з каменю випилює дев'ятнадцятирічний Северин Студницький. Каже, це його перша масштабна робота. До Северинівки на Вінниччину теж приїхав зі Львова.
Всі художники хочуть на симпозіум зробити щось максимально творче, провокативне. А тут сова. Не можу повністю орієнтуватись на ескіз, бо камінь завжди диктує щось своє. Тут спереду має бути крило. Голова пішла трошки в інакший розворот, ніж на ескізі. Ось тут око, ось тут око, голова. Ось тут буде крило. Я тут лишаю потихеньку масу.
У цих краях проживає понад шістдесят видів птахів. Також із дві тисячі двадцять другого року на березі річки Рів облаштували табір для родин із прифронтових міст під назвою «Птаха». Скульптури, які митці виготовлять під час пленеру, розмістять на його території, каже організатор пленеру Олег Левченко.
Тут місце, де можна відчувати крила. Те, так ми і гасло наше – місце, де відчуваєш крила. І от ця ідея птахів, вона заключається в тому, що можна було дати можливість подивитися на своє життя і на цю територію з пташиного польоту.
Нині у таборі відпочиває дев'яносто осіб із Дніпропетровщини та Харківщини, розповіла адміністраторка табору Інна Смірнова. Роботи митців будуть гарним доповненням локацій.
В цьому місці створюються такі локації, які будуть запам'ятовуватися, і зараз створюються і будиночки для відпочинку, і скульптури з птахів, і місце для ретрит-центру.
Це дасть можливість залучати сюди більше інвесторів та більше відпочиваючих.
Учасників пленеру чотири. Серед них Андрій Бугай, чоловіку сімдесят сім. Він з Ямпільщини. Монументальною скульптурою, розповідає, займається понад п'ятдесят років. На пленері в Северинівці створює лебедя.
Душу <laughs> вкладає, бо коли е, починаєш цю роботу та й сконцентруєшся все на, все на камінь, зливаєшся з камнем.
Алегоричний образ птаха створює Юрій Кафарський, митець родом із Могилева-Подільського.
Це творча інтерпретація, вона не має такого прямого якогось, розумієте, транскрипції. Це все читається, воно, якщо воно впізнаване, якщо воно дає якусь емоцію, значить, воно вже має місце бути.
Працювати над скульптурами митці будуть до кінця цього тижня. Потім готові вироби розмістять на території табору. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.